Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі і у новому відео. Розпочинаю я своє відео із складання одягу, із такої невеличкої мотивації. Попри те все, що вже є у нас сонячні дні, але ще дуже часто погода є занадто часто мінливою, оскільки березень на вулиці, а в березні всі знають, що то сонечко, то буває дощик обертається, тому одяг я ще сушу в хаті на сушилці звичайній такій для одягу, і дуже легенько я його познімала, сіла і складаю одяг. Я не можу вас мотивувати чи вчити, розказувати про якісь там круті методи складання одягу. Не складаю я ні по конмарі, ні ще якось стараюся, щоб в шафах було все чисто і охайно складено, щоб було зручно це все діставати, але без якихось таких різних методик. Просто складаю одяг і все. Ще дуже добре, коли його можу складати у спокої, і можна сказати, що одяг допомагає мені відпочити. Далі в мене по плану швидесенько такий, не знаю, після, післяобіднє приготування їжі. У мене було картопляне пюре, яке з вечору ще з минулого дня залишилося. Також я натерла декілька картоплин, так як для дерунів. Додаю туди три столові ложки кукурудзяного крохмалю, треба було картопляного крохмалю, але в мене його просто не було. І замішую тісто, але тісто я замішую спочатку з крохмалем, а потім починаю додавати ще борошно. Е, якихось чітких пропорцій в мене немає, оскільки я не не відмірювала, не відважувала ні відварену картоплю пюре, ні сиру картоплю, скільки там я ще втерла і загальну масу. Просто це є, можна сказати, зрази, хоча багато хто в зрази не додає ще сиру картоплю. А я дуже давно їла по такому рецепту, коли додають сиру картоплю, мені сподобалося і я згадала, вирішила повторити вдома. Не можу сказати, що страва дуже легка, дуже там така суперсмачна, але один раз, так як я готую в рік, можна спробувати, можна згадати і можна покуштувати. Тому, як бачите, ліплю я ось такі пиріжечки, тісто зготувала, всередину додаю сир, заліпляю, роблю такі широкі, тоненькі пиріжки, які буду смажити на олії. Готувала я небагато, буквально декілька штук для того, щоб просто посмакувати.
І все, щоб нічого не залишалося, оскільки після того, як вони остивають і стоять на другий день, то вони для мене принаймні не смачні. Обсмажую з однієї сторони на повільному вогні, обсмажую з іншої сторони і додаю сметанки. Можна ось такі зрази куштувати, можна їсти. В кого є хворий шлунок, кому важко перетравлювати якусь таку важку їжу, то мені здається, що вже краще готувати деруни і теж додавати туди сир, смакувати, а це страва така трошки заважка. Або не додавати терту сиру картоплю, просто готувати по стандарту зразів із самої картоплі, відвареної з пюре, і тоді буде набагато легша страва. Страва вийшла непогана, е- смачна. Хто захоче щось подібне повторити, повторюйте. Хочу наголосити, що якихось чітких пропорцій в мене немає, оскільки це все робиться приблизно і, як у нас кажуть, на око. Ось так. Наступне, чим я ще вирішила зайнятися, так, це спробувати собі перед Великоднем приготувати краффін. Порцію я готувала невеличку, у мене там є е, всього-навсього на два крафіни. Як бачите, я взяла молоко, дріжджі, ванільний цукор, цукор звичайний, сметану, також е, додаю три яйця, все це добре перемішую, додаю масло кімнатної температури і вже тоді починаю додавати борошно. Борошно є відмірене, відважене певної кількості, яка потрібна. І поки можу, то перемішую вінчиком, потім починаю замішувати тісто руками. Тісто по рецепту, тому, який я брала, має бути не забите борошном. Воно має бути таке м'ягеньке, трошки липкувате, тому краще навіть додати олії, щоб вимісити його добре, ніж підсипати його без перестанку борошном. Коли тісто вимісила, я його, так як завжди, припиляю трошечки борошном і прикриваю харчовою плівкою для того, щоб воно підростало. По рецепту воно має підростати хоча б півтори години. Тим часом я готую начинку. В мене є для начинки ізюм, родзинки, і також у мене є горішки. Грецький горіх, чи в нас кажуть волоський горіх, ось так. Все це я нарізаю. Можна, звичайно, перебити в блендері, хто хоче, а я хочу, щоб був такі частинками більше. І ось тако нарізаю я ізюм і подрібнюю також горіх.
Хочу сказати, що крафіни я готую вперше, оскільки в мене є один такий перевірений, ну не один, в мене є два перевірені рецепти паски, які я печу вже на протязі багатьох років, ну років шість так точно. Вони є такі доволі прості, бюджетні, не є якісь такі дуже сильно вибагливі, і мене вони задовільняють, мені подобаються, я їх кожного року печу. Цього року вирішила ще спробувати спекти краффін. Бачите, що в подрібнену суміш я ще додаю корицю, все це добре перемішую і можна сказати, що можна приступати до приготування самого краффіну. Тісто у мене відстоялося, воно піднялося по рецепту у півтори рази, тому що я готувала небагато, тільки на два крафіни. Його треба тонесенько ось так розкатати, для того, щоб було більш завитків і тісто було більш таким пористим. Ось такою я всю начиночку розподіляю по цілому крафіну і згортаю у такий рулетик. Кінчики я добре защіпую для того, щоб він не розійшовся, не розслоївся. Розрізаю і закручую такого равлика. Може, я закручую і не так вже дуже професійно і гарно, але я думаю, що для пробної версії підійде. Тому ще докладаю пергаментного паперу і виставляю у середину для того, щоб тісто ще раз підростало, воно теж має підрости. Розкатую інший краффін, теж тонесенько стараюся розкатати, тому що по рецепту кажуть, що чим тоньше розкачати, тим буде більше завиточків. Змащую його добре вершковим маслом і просто притрушую родзинками. Теж от тако легенько закручую у рулетик, защипую, і ця стандартна процедура повторюється. Хочу сказати, що в мене дві формочки не одинакові. Якщо робити вужчий, або приблизно так, як по рецепту вказано, що якщо діаметр приблизно одинадцять сантиметрів, то тоді вони виходять такі ідеальні. Якщо так, як в мене, не одинадцять сантиметрів, то тоді виходять один високий, а другий менший.
Для того, щоб крафіни не горіли, та й взагалі, щоб паски не горіли, то я на саму верхню, на саме верхнє місце ставлю ем, бляшку для того, щоб ем, зменшити вплив верхнього тену і щоб крафіни чи пасочки, чи будь-щось такі дуже великі е, вироби борошняні, щоб вони пропікались. Хтось ще прикриває, знаю, фольгою, але і так бляшкою виходить непогано, як бачите, вони пропеклися і не дуже сильно не зарум'янилися, не згоріли. Присипаю зверху цукровою пудрою і буду розрізати, буду дивитися. Пекла я їх з вечора, сьогодні вже ранок, і хочу подивитися, який вийшов він всередині. Розрізається легесенько, він вийшов м'якенький і такий дуже-дуже всередині пористий. Не вийшов він у мене таким, щоб кожен завиточок, який там є, дуже з легкістю відслоювався і щоб було видно завитків всередині в тісті. Трошки видно, але не сильно. Не знаю, камера так все одно добре не передає, як би мало бути вживу, він всередині виглядає набагато пористішим. Тому, якщо вам теж цікаво експериментувати, експериментуйте і випробовуйте якісь нові рецепти. Всередині на смак вийшов він смачненьким, тому якщо вам подобається шукати все щось нове, можете шукати і випробовувати якісь рецепти. До Пасхи ще є час. А я на цій смачній пахучій ноті прощаюся з вами і кажу вам всім па-па, до зустрічей у нових відео.